Я нікому нічого не сказав, і малі чекають, не знають, що буде, але чекають якогось сюрприза вдома. От зараз вони приїдуть, я буду знімати їхню реакцію, що в нас вже вдома є ялинка. Будемо її прикрашати. А ви коли ставите ялинку, котики? Коротше, намучився, зробив все, що міг, і поставив цю ялинку. Косо. Стоїть косо. Реально не зміг нічого зробити. Поламані ножки, щось там понакручував скотчем. Ну, коротше, халера. Ну нічого, буде свято. Свято наближається, свято наближається. Раночок, мої любесенькі. Мені іноді здається, що коли наступає новий день, вступає в силу якась нова матриця, і ми наче стираємо пам'ять минулих ночей. Яка б не була ніч, ми все одно прокидаємося, сонце підіймається, і наче все заново і тільки хороше. Обіймаю всіх. І знаєте, от ночний жах, він якось зникає з появою сонця. От тільки почало світати, якось вже стає легше набагато. Я от зараз собі думаю, ми живемо в такому дивному світі, ночі шахеди, ракети, сонечко, школа. Це то точно біполярка в нас уже всіх.
Як то любити, як то любити.
Любесенькі, завтра в суботу о двадцять першій нуль нуль вебінар. Приходьте, чекаю вас. Пишіть мені в коментарях слово вебінар, і я вам надішлю посилання. З'явилось сонечко, ви знаєте, якось одночасно стає легше. Якось все розвиднюється. Тільки що в мене руки просто одморозилися від холоду, а потім з'явилось сонечко і так раз перегріло і стає набагато легше. От я вам всім зичу, знайдіть час якогось хорошого позитивного моменту. Тому що якщо не шукати позитивні моменти, ми потрапляємо в якусь таку прірву тотального негатива. Ну і, звичайно, дивіться мої ефіри і мій інстаграм. Бесеньки мої, скільки я получив різних, різних коментарів відносно ялинки, яку я поставив зараз, новорічної. Відповідь вам всім одна. Робіть, що ви хочете. Не питайте ні в кого. Кому не подобається, шліть всіх на три букви. Питання на засипку, любесенькі. Яка ваша найбільша перемога? Пишіть мені в коментарях. Любесенькі, завтра субота, і це означає, що о двадцять першій нуль нуль мій вебінар «Ти можеш все». Приходьте всі на вебінар, розберемо, як почати, де знайти в собі опору для цього, знаєте, ривка вперед. Чекаю всіх. Або пишіть мені в коментарях слово вебінар, я вам дам посилання, або в сторіс. У мене для вас сюрприз. Перше.
Багато з вас кричали: Костильов, чо такий дорогий курс, Зіронька сяй? Для вас, саме для вас у мене сюрприз. А що ви робите з речами вашими, малих дітей, там, онуків, хто там у вас? Куди ви їх діваєте? От коли вони виростають, куди ви їх діваєте? Тому що деякі речі, наприклад, на гуманітарну допомогу не йдуть. Пишіть мені, куди ви діваєте, може кудись можна відправляти, я буду теж відправляти туди. Я ділюся з вами тим, що сам роблю, як живу. Хочу сказати так, ви можете все, саме ти можеш все. Я вірю в тебе. І знаю, що якщо людині показати шлях, підсказати, куди рухатися, їй набагато легше, крила виростають. Окриляйтеся, купуйте курс всього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Як дозволяти собі те, що ти хочеш? З чим ми такими, з якими проблемами ми, знаєте, стикаємося в цьому випадку? Нам просто наші переконання не дають рухатися вперед. Елементарні речі, як відкрити голос, як стати впевненим. Це такі, знаєте, весь інфопростір тільки про це гудить. Але я маю цей досвід і знаю, як допомогти саме тобі. Гуляємо взагалі в лісі, і ви знаєте, прям така туга. Захотіли швидко забрати малих і піти гуляти з ними в ліс або шукати якісь грибочки. Але у них театр. Отак от, у дітей графік розписаний кожен день. Тому, якщо у вас є можливість, гуляйте. Природа дуже заспокоює.